Нідерландів. Зустріч Дональда Трампа і президента Володимира Зеленського все ж таки запланована, і це підтвердив вже американський лідер. Як інформує французьке інформаційне агентство з посиланням на українського високопосадовця, зустріч має відбутися сьогодні. Вашингтон Пост пише, Зеленський запропонує Трампу купити великий пакет американського озброєння, насамперед системи протиповітряної оборони, включно з ракетами «Петріот». І Трамп зі свого боку також прокоментував, що саме скаже він Зеленському під час зустрічі.
Ви зустрінетеся із Зеленським, коли будете там? Так, мабуть, так. Що ви скажете йому, коли це станеться? Скажу, як справи. Він опинився в складній ситуації, в якій ніколи не мав опинитися.
І напередодні зустрічі з президентом Трампом, це своєрідні такі, знаєте, американські гірки відбуваються. І давайте пригадаємо, як це було. Попередні зустрічі. Нагадую, що Трамп зустрічався з українським президентом ще до своєї інавгурації восени минулого року. Тоді зустріч пройшла відносно спокійно. Проте відзначились заявами Дональда Трампа про те, що в нього гарні стосунки з Путіним, та що останній нібито теж прагне миру. Наступна особиста зустріч була одіозною. Сварка в овальному кабінеті навіть має свою величезну статтю на Вікіпедії. Тоді Трамп тимчасово призупинив всю військову допомогу Україні, а з іншого боку, після цієї сварки рівень підтримки Зеленського всередині країни зріс до 68%. Шанс на відновлення відносин дала зустріч після смерті папи Франциска. А тоді на похоронах понтифіка лідери зустрілись на 15 хвилин, але обидва назвали ці міні-переговори дуже позитивними. Трамп тоді навіть відзначився кількома жорсткими заявами в бік Путіна, проте надовго його не вистачило.